Доброго ранку сонцю, птахам і хмаринці, добрим людям, тихій річці, добрий ранок світу мій, мирний, рідний, дорогий. А тепер погляньте всі, посміхніться, наберіть в долоню сміху і розсипемо на втіху, і потремо оченята, щоб могли спостерігати. Насторожимо ми вуха, щоб могли усе почути. Будем гарно працювати, щось цікаве пізнавати. Діти, погляньте на мою долоньку, на неї щось капнуло. Що це? Вірно, краплинка. Прислухайтесь, вона нам щось булькоче. Накоїв в лісі хтось біди. Хто є в природі друг, спіши туди. Дерева плачуть там і квіти, вони немов маленькі діти. Злякались звірі лісові, перетворившись в хмарки всі. Озерце в лісі голубе на допомогу теж гука. Подивіться навкруги, я на небі помітила ось такі чудні хмаринки. Хмаринки у вигляді звірят. Кого вони нам нагадують? Зайчика, лисичку, ведмедика і багато інших тваринок. Тепер все зрозуміло. Ну що, часу не гаймо, в ліс на допомогу поспішаємо. Заступимось за матінку природу, за чистоту землі, її красу та вроду, за екологію довкілля і душі. Вставай і ти, й діла свої верши. Малята, мені краплинка підказала, що попасти до лісу треба промовити такі слова. Ліс, лісочок, перелісся, перед нами розступися. В гаю, лісі, у лузі ми природі вірні друзі. Ось краплинка привела нас до лісу. Але чому тут так тихо? Не видно звіряток, не чути спів пташок. Погляньте, малята, на це диво дерево. Що з ним сталося? Привіт! Я чайний пакетик, і ось вам мій секретик. Не паперовий я, як хтось гадає, адже папір в окропі розкисає. Скажу вам щиро, я зроблений із поліпропілену. Я паперовий пакет, і в мене є також секрет. Я не отруйний та халепа, мене переробляти треба, щоб не вирубувати ліси, не знищували їхньої краси.
Я салафановий пакет. Дізнайтесь і мій секрет. Можу я жити на планеті так довго. Ви не повірите, тисячу років. Викидати мене аби де не годиться. Це отруює землю і звірів, і птицю. Але мене можна переробити або щось гарненьке із мене створити. Я пластикова трубочка, і ось мій секрет. Я дуже небезпечна для нашої планети. Мене не переробляють, зі сміттям викидають. Тварини і рослини від мене, на жаль, страждають. Я стаканчик паперовий, і ось вам мій секрет службовий. В мені є плівка із полістиролу, тому в смітник одразу йду зі столу. Непереробний не візьмуть завод, не вийде з мене альбом чи блокнот, але маю я гарну ідею, поділюся із вами я нею. Придбайте собі горнятко, пийте з нього і ввечері, і зранку. Привіт, я пластикова пляшка. Мені в житті ведеться тяжко, хоч я легка, зручна й не б'юся, та все ж майбутнього боюся. Таких, як я, мільйони в світі, дорога всім одна у сміття. Мене не викидайте, прошу, змайструйте краще щось хороше. Якби ж то кожен знав, що до природи не можна в жоднім разі нести шкоди. Скількох би ми уникли, друзі, бід, зостався б чистим та прекрасним світ. Малята, в лісі не можна розводити багаття, шуміти, смітити, а ще в лісі легко дихається. Отож, малята, треба берегти ліс. Кожен з вас може зробити багато добрих справ у природі і взимку, влітку, навесні та восени. Ви станете справжніми друзями природи, якщо будете багато знати про природу і робити хороші справи. Хай буде планета красива, зелена, для щастя й добра, для тебе й для мене. В природі ми лиш часточки малі, не нам земля належить, ми землі. До побачення, малята, до нових зустрічей!